Друже, привіт! Пам'ятаєш, в одному із минулих відео я підіймав тему, чи зріжуть виплати військовим в тридцять тисяч гривень. І, мабуть, ти пам'ятаєш, що тоді я казав, що зробив офіційний запит до Міністерства оборони. І в разі їх відповіді казав, що зроблю відео на цю тему. Так от відповідь прийшла, а слово, яке дав, треба тримати. Тож дивись наступне відео на цю тему із роз'ясненнями від Міністерства оборони. Тож, як ти бачиш, нормативна правова база, про яку я розповідав в минулому відео, лишається та ж сама. Тож, по більшості все було вірно, але є деякі уточнення, про які я хочу тобі розповісти. У своїй відповіді Міністерство оборони говорить про застосування справедливого підходу до фінансового стимулювання військовослужбовців. І якщо я вірно розумію, то своє бачення справедливості пан Резніков виклав у інтерв'ю «Українській правді». А саме, бійці у найбільш гарячих точках, тобто на передку, скаржаться, що ті, хто знаходяться в тилу, отримують ті ж самі гроші. Я дійсно не можу володіти всією інформацією, але якщо в тебе є приклади, коли бійці в тилу отримували по сто тисяч гривень на місяць, поділись, будь ласка, такою інформацією, бо це дійсно дивно. Чесно, заради справедливості я вирішив поцікавитись у своїх знайомих військових, що вони про це думають. Один з них дійсно воював і отримав важке поранення в бою. Після цього він займається охороною об'єкта в тилу. Об'єкт некритичної інфраструктури. Я був дійсно трошки здивований, але він погодився із паном Резніковим. І на моє зауваження, мов, ти розумієш, що ти зараз говориш про себе в тому числі, він сказав так, я розумію, і я вважаю, що це було б справедливо. Другий мій знайомий не воює напередку. Він сказав, я вважаю, що тридцять тисяч гривень не варто платити, по-перше, тим, хто навчається, по-друге, тим, хто ходить на службу як на роботу і регулярно бачить свою родину. Як то, наприклад, ті, хто носить повістки в воєнкомат або військова поліція. Тут я попрошу і тебе висловити свою власну думку в коментарях під моїм відео. І якщо це тебе ніяким чином не скомпрометує, напиши, будь ласка, наскільки близько до нуля ти знаходишся. Окей, із власними думками тепер все. Переходимо безпосередньо до роз'яснення. Ну, перше, що ти маєш знати, це підіймається грошове забезпечення до мінімум двадцяти тисяч гривень, те, що в народі називають оклад. І все те, що стосувалося додаткової грошової винагороди в сто тисяч гривень, залишається на своїх місцях. Також з'являється новий вид додаткової грошової винагороди в п'ятдесят тисяч гривень для тих, хто виконує бойове завдання не в безпосередньо районах ведення бойових дій. Також додаткова винагорода в тридцять тисяч гривень буде виплачуватись військовослужбовцям, що виконують бойові завдання згідно з бойовими наказами у складі діючих угруповань військ, розгорнутих пунктів управління Генштабу, які здійснюють управління діючими угрупованнями військ, а також ті, хто здійснюють протиповітряне прикриття та наземну оборону об'єктів критичної інфраструктури, і всебічне забезпечення діючих угруповань військ. Всі, хто сюди не потрапляє, додаткову грошову винагороду в тридцять або в п'ятдесят тисяч гривень не будуть. Але слід звертати увагу на те, що додаткова грошова винагорода тридцять або п'ятдесят тисяч гривень буде виплачуватися згідно розрахунку на місяць пропорційно часу виконування бойових завдань. Тобто, як казав пан Резніков в своєму інтерв'ю «Українській правді», якщо боєць стоїть на блокпосту доба через добу, то додаткової грошової винагороди він отримує не тридцять, а п'ятнадцять тисяч гривень. Якщо ти військовослужбовець і хочеш розуміти, скільки ти будеш отримувати з першого лютого дві тисячі двадцять третього року, тобі потрібно звернутися до свого командира. В нього має бути бойове розпорядження, згідно якого ти виконуєш своє бойове завдання. Тож ось такі, друже, на сьогодні новини. Не думаю, що тут буде правильно просити лайк, але якщо відео було корисним для тебе, підписуйся та заходь в гості на канал. До наступної зустрічі, друже!